Привіт, друзі! Чергове відео. Е, Мабуть, сьогодні прокоментую попереднє відео. Хто не бачив, подивіться у мене на каналі, як стати деревом. Знаєте, як для починаючих блогерів назвеш голосно ролик, хороша буде реакція. А реакція вже була на попереднє відео. Як стати деревом. Хтось пише, для чого ним ставати, це відрізняється від я є, я євність, я єсність. Я спочатку думав, що, друзі, що ви жартуєте. Ну, що це жарт. А потім дивлюсь, ще відео з'являються, потім людей зустрічаю, мені коментують. Значить, я щось неправильно пояснюю. Тому що ця практика стати деревом, це, це не практика чимось стати реально. Або хтось мені каже, стати людиною треба, а не деревом, чим ти стаєш. А хтось каже, взагалі не треба нічим ставати, я єсність вона. Ви серйозно? Чи це все жарти? Напишіть мені. Ну, справа вся в тому, що я єсність присутня в усьому. І коли я кажу, що чимось стати, ця практика направлена на відчувалку. Відчувати просто, як відчуває цей світ дерево, як порівняти його з собою. Відкриття е, цього кокону зажатого лише для цього. Вони в позиції «я є», тому що в них немає такого аналітичного ума, який у нас він є, який зашторює цей стан «я єсність». Як хочете, назвіть його, стан «я є», там, будь-яким словом назвіть його. Давайте назвемо пінопласт. <laughs> Стан пінопласт. Підходить вам? Будь-яке, будь-яке слово, будь-яка форма, яку ми наділяємо стану, це вже об'єкти. Моя ціль вас вивести за, за відчуття об'єктів, за зникнення об'єктів, за е, дуальну пару, за тим, що знаходиться за межами цього. Не треба ніяк вкладати сюди такого змісту, що треба стати кимось або чимось. Більше того, кимось. Тут дуже багато таких особистісних відчуттів і нюансів. Чимось навіть ближче до цього всього. Але і це створює вже форму і слова. Та практика показує про те, що свідомості немає різниці, яку роль грати. Свідомість, вона не, вона не розмежована на людину. Моя свідомість, твоя свідомість, дерев'яна свідомість, свідомість дерева, телефону. Алло, ми не про те, друзі. Невже я погано пояснюю? Невже з моєї мови щось не то?
Свідомість грає будь-яку роль, куди запливе її течія. Ну, річка пливе, вона попадає в якусь ямку, вона її окреслює, вона грає роль е- ямки, да? Вода в ямці. І все. І крапка. Те ж сама свідомість. У нас собі є свідомість. І, і знов таки, свідомість це не, це не те, що можна пощупати, відчути, помацати, віддати, понюхати. Ні, взагалі. Свідомість – це все дуже умовно. Ніякої свідомості, як дерева, не існує. Це ми собі як суб'єкти для розуміння суб'єктно-об'єктних стосунків в крайній точці вже, з, з позиції, з, з точки спостерігача ми шукаємо, шукаємо стан, в якому від, від, відсутні всі об'єкти. Не треба за це чіплятися, станю деревом. Давайте сьогодні будемо ставати не деревом, а телефоном. Сьогодні нова практика, друзі. Стаємо телефонами. У кого який? У когось iPhone, в когось Huawei, Samsung і навіть Motorola з Nokia. Сьогодні стаємо телефонами. Відчуваємо, як е, людина, яка носить нас, а ми ж є телефоном, носить нас, до вуха піднімає, а ми вилучаємо е, з динаміку якийсь звук, беремо, відчуваємо, як в нас якась мікросхема прописана, як у нас бігає імпульс по деталям, конденсаторам. І ми є телефоном. Хороша практика для медитації, чудово. Спробуйте відчути, ким хочеш себе. Ким хочеш. Навіть більш неживих предметів сюди додавайте, чим живих. І тільки не, не треба себе ототожнювати з ними. Свідомість грає будь-яку роль, запам'ятайте це. Їй немає різниці, яку роль грати. Телефона, кота, шматочка дерева, листя на дереві, чи там трави, чи навіть е, лайна якогось. Знаєте, є майстри, які кажуть, яку питають, ти хто? Він каже, я шматок лайна. Вроді як такий, знаєте, грубий комічний виступ. Але він правий. Повторюю ще раз, свідомість – це не те, що можна пощупати, відчути. Це якби, ну, певний процес. Процес свідомість, це процес. Це не, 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 не іменник в нашому сьогоднішньому розумінні. Можливо, це для когось дуже глибоко я говорю. Для цього треба практикувати і ставати предметами будь-якими, будь-яким органом в тілі, будь-яким органом в чужому тілі. Будь-де ти, ти можеш відкривати свою відчувалку і з цими відчуттями жити і йти в цьому світі. А потім переноситись на суб'єктно-об'єктні стосунки, де поступово в медитації ці об'єкти зникають. І коли вже об'єкти зникають, зникне і суб'єкт. І в цьому випадку ти вже пізнаєш істину. Але хто такий ти, який пізнаєш істину, це з моїх слів не прозвучить, бо це знову чергова форма, наділена словами якимись.
Тому, друзі, шукайте, комусь не зрозуміло, пишіть в коментах, я відповім. Але, будь ласка, ті пошуковці, які вже роками сидять в медитаціях, ну ви коли пишете, звертайте увагу на те, що я говорю, а не просто пишіть, добре? Хоча мені все одно, можете писати. Друзі, вперед, самореалізації вам. Кому цікавіше це, приєднуйтесь до нас в Телеграм. Там ми спілкуємося, посилання внизу є. На цей канал підпишіться, поширте це відео. І вам всім розвитку.